Вітаю, я Олександра Решмеділова, політологиня, кандидатка філософських наук. Сьогодні я вам розкажу про певні підсумки літа, початок і прогнози на осінній період, навчальний рік для наших школярів, також підбили підсумки про святкування Дня Незалежності. І бажаю всім цікавого перегляду. Пишіть свої коментарі, залишайте відгуки, дзвіночки, лайки. До зустрічі!
Перший дзвоник. Який навчальний рік очікує нас?
Скажу, змішаний. Але добре, що підготовчий період до навчального процесу пройшов активно. В Києві вже відзвітували, що школи підготовлені. Більше 400 шкіл готуються прийняти київських безпосередньо школярів, готували бомбосховище, перевіряли і пожежні, і військові, і чиновники. І ми побачили, що, в принципі, десь 138 тисяч киян готові віддати своїх дітей на навчання в очній формі, тобто офлайн. І ще є частина батьків, які або виїхали, або все одно обрали форму навчання дистанційку. І я думаю, що якраз ці виклики і змусять адаптуватися і шкільну програму в певних моментах, і вчителів, і керівництво багатьох шкіл, бо саме їм потрібно було адаптувати і врахувати всі пропозиції від батьків. Дещо залишається право батьків змінити свою думку. Ну, наприклад, ви могли обрати дистанційку, але з часом дивитесь, що навчальний процес налагоджений добре і готовий відправити дитину до школи, або повернулися, або ще щось змінилося. З дитячими садками ситуація змінилася. А насправді приймуть діток або там, де працюють обидва батьки, або це діти військовослужбовців, тобто там будуть певні обмеження за кількістю дітей. Ну і безпосередньо в садочках ситуація з бомбосховищами дещо відмінна. В переважній більшості навчальних закладів є бомбосховище або є домовленість з найближчими будівлями, які нададуть в розпорядження шкіл свої бомбосховища на період навчання. Тому я думаю, що дуже важливо відмітити, що активно пройшов підготовчий період, там закуплена і вода, і сухі безпосередньо харчі, є санвузли, і багато-багато іншого, що дозволить нашим дітям мати, скажімо, такий резервний план Б, тому що безпечно відчувати себе в Україні поки ніхто не може в жодному з регіонів, але треба адаптуватися. Я думаю, що головне буде в навчально-виховному процесі – це напрацювати навички в дітей, реагування під час тривог, розуміння небезпек, нової військової і воєнної такої реальності. Я вже бачу, що є, крім шкільних закладів, навіть приватні заклади, які навчають навичкам реагування діток в екстрених ситуаціях. Тобто це зараз топ номер один, ну і не забуваємо безпосередньо про ті знання, які мають діти отримати загально, ну, в залежності від того, в який клас вони йдуть.
Олександра, ну це все дуже добре. Питання, напевно, в тому, що третій рік українська освіта потерпає то від ковіду, тепер від війни. Вона торкнулася молодшої школи, середньої школи, вищої школи, вищих навчальних закладів. Взагалі, що думаєш про <laughs> майбутніх випускників наступних 5 років? Чи дійсно ми будемо мати, ну, по-перше, кваліфікованих студентів, випускників шкіл? Наскільки взагалі це відобразиться на нашому людському потенціалі, який завжди був дуже високий? Мені здається, що це дуже великий ризик зараз, тому що багато чого в онлайн-школі робиться там для галочки, для замилювання ока. Не здається тобі так?
Не здається, поясню чому. В першу чергу хочу сказати, що ті, хто поїхав за кордон і віддали своїх дітей на навчання в школи в європейських країнах, відчули, що рівень навчання в українських школах далеко не найгірший, а іноді набагато кращий, глибший і навіть з випередженням європейських програм. Тому тут насправді все в порівнянні, можна казати так. З іншої сторони, мені здається, що багато залежить не тільки від навчального процесу, як його вибудовують вчителі, а ще й безпосередньо від того, наскільки сумлінно ставляться самі учні, батьки до навчального процесу. І якраз думаю, що на відміну від ковіду, війна багатьох нас мобілізувала. Недаремно навела я цифри по столиці. Я розумію, що столиця не є репрезентативною на всю країну, але в більшій мірі ми бачимо, що українці залишаються, готові йти до навчальних закладів. Виїхали, але не так масово, як ми думали, бо багато хто пророкував, що ми будемо втрачати цілі покоління, що вони виїхали і вже не будуть повертатися, осядуть десь в Європі, в навчальних закладах. Умовно, та родина, яка змогла вписати дітей в навчання, скоріш за все, буде, ну, довше залишатися в Європі, ніж ті, в кого або діти ще зовсім маленькі, або хто не прив'язаний до навчального закладу, тому що насправді ми побачили, що в нас бувають черги в навчальні заклади, особливо в дитячі садочки, але в Європі це так само. Тобто ми в багатьох моментах, можливо, десь зменшили оцю планку вимог через те, що порівняли з тим, як же воно у сусідів в Європі. З іншої сторони, це дозволило нам замислитись тим, що треба покращити. Дистанційка, вона нам всім дала змогу, перше, мати все-таки резервний план. Я розумію, що це не те, на що ми, можливо, сподівалися, але це краще, ніж відсутність взагалі навчального процесу. Тому тут є над чим працювати, чому ця змішана система? Вона має адаптуватися, пройти оці жернова, І відсіяти умовно зерна від плевер. І я думаю, що ми це обов'язково зробимо, і наша навчальна програма стала точно більш діджиталізованою, більш сучасною, більш адаптивною. В нас адаптувалися не тільки діти, які умовно народилися вже з пелюшок з гаджетами, в нас діджиталізувалися вчителі. І давайте не забувати, вчителі не тільки умовно молоді, тільки випускники певних педагогічних вузів, не діджиталізувалися навіть вчителі-пенсіонери. Тому є величезний крок, стрибок, на моє переконання, в певному реформуванні освітнього процесу. Але те, що є куди прямувати в кращу сторону, це я навіть не сперечаюся. Те, що онлайн, це не так погано. Я на днях читала лекцію студентам на запрошення в Черкаському університеті політологом. Хочу тобі сказати, що насправді, якщо добре налагоджена співпраця з студентами, школярами, онлайн може бути достатньо ефективним. Тобто не треба його таврувати і казати, що онлайн – це однозначно погано. Іноді онлайн – це збереження часу, можливість все-таки долучення спеціаліста, бо давайте скажемо прямо, в школі бувають випадки, коли просто немає спеціаліста. А зараз, наприклад, може так статися, що учні є, вчителька поїхала за кордон, умовно кажучи, і вона може долучатися через онлайн і бути ближче, тримати зв'язок, не розривати навчальний процес. І я думаю, що ми ще обов'язково вже під час там навчального процесу осіннього, ну я не знаю, там в жовтні чи в листопаді ще раз з тобою проговоримо, як іде навчальний процес, наскільки він все-таки вибудований ефективно, але ще раз нагадую, що кожна школа його зробила індивідуальним під себе. Тому тут не можна сказати, що в нас є якийсь єдиний стандарт зараз для всіх. Тут є виклики і побажання вчителів, школярів і багатьох інших аспектів.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, my ua.
Як каже Міша Чаплига, итоги подведем. Що ми побачили цього літа, якщо такими раз, два, три, чотири важливі політичні, політологічні пункти, які би ти відзначила?
Перше, в принципі, все одно літо показало, що в нас працює парламент, це непогано, і приймає рішення, і важливі рішення своєчасні. Ми влітку, не можна сказати, що підготували всі сани влітку для того, щоб взимку нам було легше, але частину рішень важливих прийняли. Наприклад, я вважаю, одним з найважливіших рішень це те, що зафіксували тарифи на час війни і ще півроку після завершення війни. Більше того, це було проголосовано, це підтримали більшістю якраз депутатів, фахівці на цьому наголошували безпосередньо важливість такого рішення зафіксувати тарифи на тепло, на газ, на постачання гарячої води. На цьому наголошував Юрій Бойко як фахівець. І хочу сказати, що підписав це дуже швидко президент, а це означає, що Україна, в принципі, ну, може гарантувати українцям, ну, більш-менш спокійний опалювальний сезон, наскільки це можливо. Бо якщо ми подивимося європейські реалії, вони тільки зараз почали розуміти, що опалювальний сезон не те, що не за горами, він же, в принципі, там в осінню підповзає, будуть екстрені засідання міністрів Європейського Союзу з енергетики, багато чого іншого. Тому можемо сказати, що головне, якщо відкласти війну, ну, бо насправді це все одно топова наскрізна червона нитка, ключовий лейтмотив усього, що відбувається з нами, бо з цим пов'язана вся економіка, все від цього залежить. Але опалювальний сезон – це наступний виклик. І хочу сказати, що, як ми не згадували з тобою в першій частині ковід, давайте не забувати, що не знаю, як у тебе, серед моїх знайомих є дуже багато вже тих, хто захворіли ковідом. Тому не треба списувати і цю загрозу. Тобто літо показало, що воно є, але не в великій кількості. На осінь можуть ці виклики знову з'являтися. Тому комбо війна, опалювальний сезон, ковід може бути насправді вкрай важким і непростим. Ще що хочу зазначити, літо – це все-таки, особливо кінець літнього періоду, це чекання на контрнаступ. І ось новини, які пішли по південному напрямку, це Херсонський напрямок, Миколаївський, про те, що це поки насправді це тільки такі чутки, давайте так, або умовно інформація, яка пішла, що українська армія почала просуватися. Для багатьох українців це такий фінал літа, який ми насправді, ну, всі в очікуванні, ми майже весь серпень знаходилися в постійних чеканнях, очікуваннях, що це відбудеться, і подивимося, сподіваємося, що ЗСУ безпосередньо будуть нас радувати гарними новинами.
Захід з нами. Чого очікувати від чергового Рамштайну, оголошеного на початок цього місяця?
Ну, так, Вашингтон оголосив, що буде 8 вересня збір на авіабазі «Рамштайн». Це донори безпосередньо України, які допомагають нам оборонкою, військовою допомогою. Я думаю, що не треба робити надвеликих очікувань, але головне, що ці зустрічі відбуваються систематично. Ми майже з тобою щоразу, коли зустрічаємося, так чи інакше, або в передчутті цих зустрічей, або по результатах говоримо, що нам надаються, давай так скажемо, радіолокаційні станції, ПВО, велика кількість боєприпасів. Безпосередньо йде розмова про те, що надається систематична допомога. Ось останню, яку ми згадували від Америки, це 3 мільярда доларів. Єдине, що давайте не забувати, що в місяць нам потрібно біля 6.
Тому, коли ми говоримо про великі надходження і те, що вони, в принципі, добре, що вони йдуть, але і цей потік має бути майже нескінченним для того, щоб якомога мінімізувати відчуття постійної нестачі коштів, нестачі боєприпасів. Ми про це все одно розуміємо, що надходження від європейських і західних наших партнерів ідуть, але насправді вам будь-який експерт військовий, я не є військовим експертом, але судячи з тієї відкритої інформації, яку ми отримуємо, все одно десь не своєчасно, дещо хотілося б більше, вчасніше. Тому добре, що воно відбувається. Я думаю, що обов'язково будуть рішення про навчання наших спеціалістів. Вони вже йдуть з боку Німеччини, вже йдуть серйозні заяви, і Олаф Шольц зробив цілу там низку заяв по допомозі. І я думаю, що Німеччина більш активно включиться, принаймні з огляду на резонансність заяв Шольца. Я не скажу, що він змінив свої позиції, просто риторика стала більш чіткою, менш такою розмитою, тому будемо сподіватися, що і рішення будуть більш відчутні.
Питання, яке цього тижня я задаю всім моїм гостям: парад клоунів Кремля, хто і для чого придумав парад розбитої техніки на Майдані? І як взагалі на твоє ставлення відзначення Дня Незалежності, чи мало воно дійсно ефект для України? Що ми побачили 24 серпня, як на тебе?
Ну, особисто наша родина не ходила на Майдан Незалежності якраз в дні святкувань, тому що було багато застережень для того, щоб кияни, гості міста зменшили свої пересування, знаходились якомога більш безпечних місцях. Просто нагадаю всім, що кількість сирен в цей день була аномально великою, тому саме в день відзначення Дня Незалежності і напередодні День прапора вони були такі в нас дещо неспокійні. Тому ми не були на цьому параді, але зараз є змога подивитися все онлайн. Я дивилася огляди з дронів і безпосередні зйомки активні, які робили колеги-журналісти. Можу сказати, що ідея якраз зі згорілою, з розбитою російською технікою на Майдані достатньо цікава. Принаймні вона чітко дає таку відсилку до бажання росіян за там лічені дні захопити Київ і провести тут парад, бо знаю, що в багатьох військових навіть в цій техніці була парадна форма. Насправді це розбиває їхні зухвалі плани і чітко показує, що ми можемо дати відсіч. Я не знаю, хто придумав, але ідея цікава, принаймні вона своєчасна і багатьом українцям дала відчуття не страху, з яким насправді асоціюється все одно війна, а гордості за те, що ми можемо дати відсіч, те, що ми півроку, а давай нагадаємо, що 24 серпня – це рівно півроку війни з 24 лютого, показує, що не так швидко нас потрібно списувати так з рахунків.
3 дні розтягнулись, да?
Я думаю, що це серйозний подив для світу, що українці і саме сила українського народу, бо якраз от маленькі українці, пересічні українці показали свою відвагу, свою силу духу, і всі вони проявилися в колективному цьому відсічі, який ми даємо. І давайте скажемо, що закінчується літо, а хотілося б, щоб закінчувалася війна. Тому сподіваємося, що нам вистачить і сил, і вистачить ще бажання допомагати один одному, протистояти ворогу, бо не треба умовно втомлюватися. Оця стан півроку – це серйозний виклик, але бачимо, що рано-рано поки здаватися, і потрібно з новими силами щодня допомагати один одному, і ЗСУ в тому числі, для того, щоб ця перемога була якомога швидшою.